Міністр Фінляндії угу. е, зробив заяву, що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії. Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте от логічно всі разом А, Рашка любить воювати, да. це і метод, да. це і тактика, да. вся країна пропитана пропагандою, там, ну, не беремо Москву Пітер і так далі, але вся ця глубинка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. правдують. По факту там все плохо. Да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести взагалі, газ куди угодно, в будь-який кінець Росії. У них все йде на війну і Росія поставлена на військові рейки. І варіант у Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі, і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну, З їх точки зору. З, з нашої я б сказав, не дуже Дуже неприємно навіть. Да? От. Але це можливо. І краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то краще підготуватися до цього. Перепрошую, бздєть, чи не нездіє, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. можливо, драгоценності. це буде котіруватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може ви бачите на жінках такі багатокаліє, це різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задумуватися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготовитися і собі спокійно. І будь-як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все.